Виконуємо вправу 10 до параграфа 10 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Якщо з'явилося ось таке вікно, закриваємо його та відкриємо проєкт, який ми створили під час виконання попередньої вправи 9. Для цього виконуємо файл, відкрити проєкт. Знаходимо попередній проєкт, він називається вправа 9-2, виділяємо та натискаємо "Відкрити". Давайте згадаємо, що в нас тут таке. Перейдемо в програвач. І бачите, наш м'ячик, куля, рухається по параболі, але під час анімації трикутник та прямокутник зникають. Вернемося в анімацію і зробимо так, щоб прямокутник та трикутник не зникали. А для цього їх потрібно перенести на статичне векторне тло. У нас має бути вибраний кадр 1. Якщо він у вас не вибраний, то вибираєте його. На панелі інструментів вибираємо стрілочку "Вибір об'єкта" та виділяємо трикутник та прямокутник одночасно. Для цього затискаємо клавішу Ctrl на клавіатурі. Тепер вирізаємо дані фігури. Для цього натискаємо правою кнопкою миші по виділених об'єктах та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо "Вирізати" та переходимо в режим статичного векторного тла. Для цього відкриваємо цей список і вибираємо режим статичного векторного тла. Та вставляємо. Так само давайте з допомогою контекстного меню правою кнопкою "Вставити". Вертаємося в покадровий режим, переходимо в програвач. І бачите, тепер під час анімації трикутник та прямокутник нікуди не зникають. Збережемо даний проєкт. Якщо хочете, щоб було те саме ім'я, то ви вибираєте просто файл "Зберегти проєкт". Якщо бажаєте зберегти під іншим іменем, то вибираєте "Зберегти проєкт як". Давайте я назву по-іншому. Наприклад, ще дефіс 2. Зберегти. Закриваємо та знову відкриємо TupiTube. Створюємо новий проєкт, файл, новий проєкт. Назвемо проєкт "Вправа 10". Хочете, пишіть ім'я, опис. Вибираємо профіль 480. І тепер виберемо колір тла, клацаємо ось тут. У нас має бути світло-синій колір.
І хай буде ось такий. Окей. Підтверджуємо кнопкою ось цією гаразд. Бачимо, тло вже зафарбовано. Тепер виберемо колір для штриха і заповнення. Для цього натискаємо ось тут колірна палітра. Вибираємо штрих, хоча за замовченням він вже вибраний. Штрих. І у нас має бути якийсь світло-сірий колір. Ось можна, наприклад, вибрати ось тут. Можна було б ось так. Для заповнення також вибираємо світло-сірий колір. Знову натискаємо сюди, щоб колірна палітра зникла. Вибираємо олівець на панелі інструментів та переходимо в режим статичного векторного тла. Намалюємо знизу ніби як сніг. Затискаємо ліву кнопку миші та не відпускаємо. Обводимо повністю. Замикаємо криву. Вийшло щось ось таке. Так, в мене колір контуру якийсь інший. Штриха. Вертаємо на сірий. І ще раз. Так, намалювали. Тепер перейдемо в режим динамічного векторного тла та намалюємо хмарки. Для цього на панелі інструментів виберемо фігуру еліпс. Колір у нас такий сіренький, хай так і залишиться поки. Ось так будемо малювати хмарки, бачите? Можна домалювати якимось іншим кольором. Ось, наприклад, щось таке.
Там, де довжина зміщення має бути 5, так і залишаємо. А щільність динамічного тла має бути 1, так і залишаємо. Якщо у вас по-іншому, то виставляйте. І напрям має бути праворуч. Переходимо в кадровий режим, перейдемо в програвач. І бачимо, що в нас нерухома картинка. Перейдемо назад в анімацію. І для того, щоб у нас була рухома картинка, нам потрібно додати до анімації кадри. Для цього просто ось тут ніби як клацаємо. Ну, але нам потрібно 100 кадрів додати. Опускаємося вниз і клацаємо по 100-му кадру. І тепер в програвач переходимо. І бачимо, здається, що вже хмарки рухаються. Так, з'явилося вікно «Зберегти проєкт як». Давайте збережемо. Це відкривається вікно, це автоматично через деякий час. Ось також воно відкриється. Це ми виконали третій пункт. Переходимо до четвертого, а саме намалюємо сонце. Для цього перейдемо в режим статичного растрового тла. Ось тут вибираємо класичний пензель, а саме Pointy Ink. Ось він. Тепер встановимо для штриха жовтий колір. Клацаємо по кольорній палітрі. Вибираємо жовтий. Не забуваємо, що штрих має бути ось тут жовтий. Закриємо і малюємо сонце. Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Вертаємо назад, бачимо, що сонце надто велике. Зменшимо розмір нашого пензля, клацаємо сюди. Поставимо, давайте спробуємо один. Все одно завелике. Хай буде 0,6. Ось так. Десь намалюємо десь ось тут. Це нас повністю влаштовує. Виходимо з даного режиму, вибираємо файл, вийти з растрового режиму. Так, сонце є. І тепер переходимо до п'ятого пункту, а саме додамо рухоме зображення снігу. Переходимо в режим динамічного растрового тла. Знову вибираємо пензель класичний, але тепер вже вибираємо Dry Brush. Ось він. І виберемо світло-сірий колір, вибираємо колірну палітру. Вибираємо даний колір для штриха.
І тепер, затискаючи ліву кнопку миші, у нас може бути ніби такий сніг. Так, давайте ось це я завелике робив. Малюємо. Давайте спробуємо пензель більший зробити. Як у нас в цьому випадку буде? Ось так. Довжина зміщення ставимо тепер 1. Ну і сніг ось цей у нас має летіти цілком логічно вниз. Виходимо з даного режиму, вибираємо файл, вийти з растрового режиму. Переходимо в програвач. У нас вийшла ось така анімація. Збережемо файл, зберегти проєкт. І на цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!